На жаль, саме ми, українці, створюємо в нашому житті війни, біль, бідність, страх, корупцію і так далі. Да, ми можемо це усвідомлювати, можемо не усвідомлювати, але саме через слова, які ми повторюємо, ми формуємо нашу реальність. І в цьому відео я хочу розібрати з тобою наш гімн, головну пісню країни, пісню, яку ми співаємо мільйонами українців вже понад 30 років. І гімн – це маніфест. Це те, що закладає майбутнє. Я хочу розібрати з вами, що ми насправді співаємо і що ми формуємо у нашій реальності. Тому обов'язково додивись це відео до кінця, тому що це дуже важливо, це стосується кожного з нас, і ми можемо це змінити тільки разом. І так, перший рядок нашого гімну. «Ще не вмерли України ні слава, ні воля». Просто усвідомте, яка програма боротьби, страждання і останньої надії закладена в самі перші слова нашого гімну. «Ще не вмерли України ні слава, ні воля». Я думаю, що всі розуміють, що ці слова треба змінити просто 100%, тому що ми в буквальному сенсі співаємо «ще не добили, ще не добили Україну, ще вона трохи жива, да, ще є якась надія на майбутнє». Тобто програма страждання і виживання просто в першому слові. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Знову ще. Тобто якась надія на майбутнє. Ми не співаємо про те, що браття, нам усміхається доля вже тут і зараз. Ми співаємо, що зараз все фігово, зараз Україна ще не вмерла, але в майбутньому, можливо, ще нам усміхнеться доля. Просто зрозумійте, який ми сенс закладаємо. Закладаємо сенс останньої якоїсь надії на те, що нам усміхнеться доля, а зараз вона нам не посміхається. І в цій фразі ще закладено такий дуже важливий момент, що ми не є автори нашого життя, що ми перекладаємо відповідальність на долю. Розумієте? Тобто, можливо, доля нам колись усміхнеться, а можливо і ні. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. У третьому рядку нашого гімну ми співаємо про те, що в нас є вороги. Якщо в нас є вороги, це автоматично закладає програму боротьби. Розумієте? Ми не співаємо про мир, про дружбу, про процвітання. Ми співаємо про те, що в нас є вороги, які здохнуть. <laughs> Просто усвідомте, в нашій головній пісні країни. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Знову акцент на майбутнє. Тобто всі панують, а ми ще не пануємо. Сторонка – це така зменшувальна, применшування <laughs> нашої країни взагалі, яка є просто джерелом всього на світі. І пануємо ми лише після знищення, а не любові і гідності. Душу й тіло ми положимо за нашу свободу. Це просто страшенна програма де ми в буквальному сенсі співаємо про те, що бути вільними треба померти, щоб бути щасливими треба пройти через самопожертву. Ми прив'язуємо свободу до смерті, болю і втрати. І саме страшне, що це співають діти в школі на 1 вересня, на останній дзвоник з таким серйозним обличчям. Тобто це нормально ложити душу і тіло за свободу. У нас ще з малого віку просто вчать, що це треба робити, розумієте, що не можна бути просто вільним. І покажемо, що ми браття козацького роду. І тут, по-перше, іде ідентичність, яка пов'язана з минулим, а не з майбутнім, з новим, з процвітанням. І, по-друге, козаки, вони жили боротьбою, війною, захищали нашу державу. І з однієї сторони це дуже круто, але з іншої сторони треба зрозуміти, що ми далі продовжуємо їх шлях. Тобто ми співаємо про боротьбу, про війну і так далі. А в історії України козаки, вони були не єдині, хто зробив реально класний внесок в життя. Чому ми не співаємо про них? Ми співаємо саме про козаків, саме про тих, хто боровся, культував війну, розумієте? Це дуже важливий момент, тому що ми це переносимо в наше майбутнє. Станем, браття, в бій кривавий від Сяну до Дону. Знову ж таки, боротьба в майбутньому часі, да, бій кривавий. Тобто ми просто співаємо про бій, про війну в кожному рядку нашого гімну. Що може відбуватися, окрім війни? В ріднім краї не дамо панувати нікому. Позиція захисту, так, ми знову співаємо про те, що нам треба виборювати нашу землю. І замість ми пануємо з любов'ю на нашій прекрасній світлій землі, ми співаємо про те, що ми нікому не дамо панувати. Через бій кривавий. Тобто ми просто положимо душу і тіло, бій кривавий, але панувати нікому не дамо, згинуть наші вороги, тому що ще не вмерла Україна. Просто, ну, я просто в шоці, при всій повазі до цього твору, але якщо ми говоримо про те, що цей твір став гімном України, головною піснею країни, це просто вводить в абсурд. Розумієте, люди, які узаконювали цей гімн, вони точно не бажали добра українцям, тому що це просто ворог нашої ідентичності, ворог нашої культури, ворог нашої держави. Поки ми це не змінимо, нічого не буде відбуватися. Йдемо далі. Чорне море, що всміхнеться, дід Дніпро зрадіє, і у нашій Україні доленька наспіє. Знову ж таки, зараз все погано, зараз все дуже складно, але в майбутньому щось буде відбуватися добре. Розумієте, просто момент в тому, що коли ми в теперішньому часі завжди співаємо про те, що буде в майбутньому, ми завжди закладаємо цю програму на майбутнє, і це майбутнє, воно ніколи не наступає. Тобто ми співаємо, що зараз все в нас дуже складно і фігово, але, можливо, колись буде добре. І от, наприклад, навіть наших президентів. Українці завжди незадоволені нашими президентами. Задумайтесь, ось чому в нашій країні один президент краще іншого. Чому в нашій країні все йде тільки на спад, і кожного разу в нас є якась надія на нормальне життя, але воно ще гірше, ніж було, і це просто не закінчується.
Тому що ми не співаємо про те, що в нас все класно, в нас все добре, ми живемо класне життя. Ми співаємо про те, що колись щось станеться нормальне, а зараз в нас все дуже погано. Наступні рядки. А завзяття праця щира свого ще докаже, щастя волі в Україні піснь гучна розляже. Знову ж таки, акцент на майбутнє. Зараз у нас все погано, але в майбутньому буде щось нормальне, навіть пісня. <laughs> Пісня заспівається трошки пізніше, трошки треба почекати. Просто усвідомте зараз цей момент. Усвідомте, що цей гімн співають на всіх урочистих подіях, на першому дзвонику, на останньому дзвонику. Дітки ось з такого маленького співають про боротьбу, про те, що зараз все погано, але в майбутньому ми маємо якусь надію на нормальне життя, але тільки через боротьбу, тільки через кровопролиття, і що у нас є завжди вороги і так далі. Ми живемо цим. Це дуже важливий момент, тому що це прям маніфестація. Гімн – це як молитва, це як мантра. І навіть в Біблії написано, що спочатку було слово, да, і далі все творіння. І це важливий момент, тому що ми цим словом створюємо реальність. В нашому гімні, який ми співаємо зараз, ми не співаємо про мир, про любов, про процвітання, про гідність, про силу, про радість, про щастя, розумієте? Ми співаємо про біль, про боротьбу, про кровопролиття, про дуже важке життя. Ми не стверджуємо, ми благаємо, ми не живемо, ми виживаємо. Ми буквально закодовуємо в наше колективне поле біль на дуже глибокому рівні. І кожного, кожного, кожного разу, коли ми це співаємо, ми перепрограмуємо цю реальність і ще більше посилюємо цю програму. І якось мені також сказали, що зараз не можна міняти гімн, тому що, по-перше, зараз війна, треба після перемоги, а по-друге, це неповага до військових, тому що вони зараз гинуть за наші землі. Але особисто я не хочу, щоб вони гинули. Я хочу, щоб наші чоловіки жили зі своїми сім'ями, насолоджувалися життям, жили в радості, в щасті, не щоб вони були на передовій, розумієте? І тому цю програму треба змінювати вже тут і зараз. І це не про неповагу, це про свідомий вибір. Але дивіться, який парадокс. Ми хочемо, щоб цей жах закінчився, коли самі співаємо про цей жах. Ми не можемо закінчити жах, допоки ми його культивуємо. Нам, по-перше, треба його перестати просто культивувати, так, співати, як мінімум, про нього. І вже потім це буде змінюватися в зовнішній реальності, це просто принцип фізики. Тому, щоб змінити реальність, треба змінити нашу колективну свідомість. Щоб змінити колективну свідомість, нам треба змінити слова нашого гімну. Це для початку. Потім там буде цілий ще список дуже важливих справ для зміни нашого менталітету, але це фундамент, з якого я пропоную почати. І я створила свій авторський текст гімну України.
Цей гімн, він про любов, про силу, про процвітання, про світло, про радість і про те життя, яким особисто я хочу жити. Хочу, щоб мої рідні жили, щоб всі мої українці так жили і щоб весь світ так жив. Він про благословенну Україну, про світле теперішнє і щасливе майбутнє. В кожному слові цього гімну Бог. В кожному рядку любов. Там немає страху, немає болю, жалю і так далі. Є тільки сила, світло і процвітання. І я прошу вас не просто його послухати, а відчути його серцем, відчути, чи резонує у душі ця нова вібрація нової України. Приємного занурення.
Процвітає України і слава, і воля. Проживаємо ми разом нашу світлу долю і живемо ми у мирі усім білим світом і будуємо країну, що в єдності квітне, душу й тіло пробудили, обравши свободу, бо віками ми є браття козацького роду, душу й тіло пробудили, обравши свободу, бо віками ми є браття козацького роду. Об'єднались у світанні від Сяну до Дону, світло вільної країни лється крізь кордони. Чорне море так сміється, дід Дніпро радіє, і у нашій Україні доленька Душу й тіло пробудили, обравши свободу, бо віками ми є браття козацького роду, душу й тіло пробудили, обравши свободу, бо віками ми є браття козацького роду. Ми з любов'ю і завзяттям долю творим спільно. В Україні пісня щастя лине гучно й вільно. Зберегли ми спокон вічні мудрість, честь, сумління і добро несуть у світі нові покоління, душу й тіло пробудили, обравши свободу, бо віками ми є браття козацького роду, душу й тіло пробудили, обравши свободу, бо віками ми є браття козацького роду.
Любі, новий гімн – це новий код. Якщо ми хочемо жити в процвітаючій країні, де живуть щасливі люди, нам треба співати про це. Нам треба співати не про те, що ми боїмося, а про те, що ми обираємо, тому що ми творці цієї реальності. І ми вже з вами встали на шлях пробудження. Ми вже з вами творимо духовну революцію. І наша сила, вона в єдності, тому без вашої підтримки цього не станеться. І я створила петицію на зміну державного гімну. Перейдіть, будь ласка, за посиланням під цим відео і підтримайте її, бо кожен голос – це крок до нової України. І лише разом ми можемо створити Цю реальність, і ми цього варті, тому давайте це зробимо в єдності, тому що в нашій єдності наша сила. Особисто я хочу, щоб кожен українець жив щасливим життям. І, будь ласка, поширюйте це відео, тому що чим більше нас буде, тим швидше і якісніше ми створимо ту реальність, про яку кожен з нас мріє. Слава Україні!